Якщо ваша вага понад сто кілограмів або просто вище комфортної для вас, то я вам раджу починати не з препаратів для схуднення, а починати з детоксу вашого організму. І в комплекс мають входити наступні препарати. Перше – це фунгіцин. Ми вбиваємо грибок, це наша слиз, це наша молочниця, білий наліт на язику, це наша тяга до солодкого, до мучного, тому що просить це все не ви, а ваша кандида, яка розповсюджується у вас шаленими темпами. Наступний препарат – це гепатовід. Ми очищаємо печінку та жовчовивідні шляхи, тому що печінка – це головний фільтр нашого організму. Печінка за одну хвилину відфільтровує два літри крові, саме на неї лягає найбільше токсичне навантаження. Гельмінтозин. Дуже часто є шалений апетит, бо є паразити, які постійно хочуть їсти, і щоб ми їх не годували, потрібно їх вигнати. Четвертий препарат – це лімфорен. Це наша лімфатична система, або її ще називають наша біла кров. Це наш імунітет, це набряки, це зайва рідина в організму, це висипання на обличчі, на тілі. І п'ятий препарат – це Мікобен. Це наш мегакрутий біосорбент, який виводить шлаки, токсини з вашого організму і дуже гарно очищує кишківник.